Зачистка по звірячому. Очевидці кажуть, що Україна такого не бачила. Я прошу, прошу показати відео. За інформацією активістів, о четвертій ранку на Майдані залишилось близько тисячі активістів. Вони не порушували громадський порядок. І тут з'являються беркути, відтісняє мітингувальників до стели незалежності. Силовиків у рази більше, ніж мирних протестувальників. Очевидці кажуть, близько двох тисяч озброєних у шоломах.
Беркут прийшов з дубінками, почали людей витягувати з натовпу, під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю.
Люди в цей час співали гімн України.
Люди співали гімн України.
Це було чотири години, начало п'ятої.
Падали на землю, підминали, міліція підминала під ноги людей і йшла далі по людях. Чотири машини травмованих, швидкі відвезли зараз.
А ті, кого вони позабирали воронки, взагалі невідомо.
Побиті, розбиті. Так, а ті, хто були на східцях, там, яких розбирали, що встигли вони проскочити, то невідомо, де вони ділися люди.
І спали люди біля діжки. Люди спали біля діжки.
Так, так. Хто спав біля діжок, тих теж не, сюди до, до швидких вони не дійшли, де вони ділись, невідомо.
Вони налетіли з всіх сторін в касках, друзі наші, і пішли на нас отак стіною, зачищаючи. Підняли на сходи і почали всіх бити, всіх підряд. І витягувати. Мене, наприклад, теж витягували, так відірвали і витягнули. Спочатку по руці, а потім.
Озброєні спецназівці били усіх без винятку. Людей відкидали з-під стели незалежності та добивали. У діло йшли кийки, ноги, гумові гранати. Травили й газом. Люди тікали хто куди. І в підземку, і навіть бігли до храмів. Звісно, хто ще мав сили.
Та просто хотів дівчину знайти, що там загубилося. А вони не поняли, вони вирішили, що... Ну, коротше, вони не роблять людських вчинків.
Та вони всіх підряд били.
Тобто не слухають людяності. Не людяно себе ведуть.
Ми відстоювали своє право, своє право, право своєї країни. Ми нічого не хотіли. Ми, ми просто стояли, просто стояли, просто стояли на Майдані, так, і відстоювали своє право. До нас е, застосу, застосували силу, силу застосували. Міліція, Беркут. Почали нас е, бити, катувати.
До швидкої.
Я не піду, я не піду.
Беркут до швидкої не пускає.
А сюди Я не піду, я не піду.
Беркут до швидкої не пускає. Каже, викликай сто три, туди не можна.
Я боюсь, я боюсь навіть до швидкої звертатися. Чому? Тому я зараз зверну до швидкої, мене завезуть до швидкої, а потім мене десь завезуть ще далі, що мене взагалі зовсім хто, ніхто не знайде.
Отже, свідками нічних подій на Майдані стали депутати. Кажуть, що такого звірства вони ніколи не бачили. Приводу е, налітати, так би мовити, на мітингувальників не було, оскільки Майдан був абсолютно, абсолютно спокійним і не чинив ніяких правопорушень. Отже, Андрій Шевченко, приміром, каже, що це вже загроза для усього суспільства. Він такого не бачив ні під час своєї журналістської кар'єри, ні, ні під час вже свого депутатства. Послухаємо, що він каже.
Десь близько четвертої ранку Беркут оточив площу. На цей момент лягли мережі мобільного зв'язку. І просто крок за кроком всіх людей зігнали спочатку до центру. Люди намагалися зібратися навколо стели Монументу Незалежності, і там далі просто було місце дубинками, щитами, чоботами чи черевиками, чим попало.
Намагалися дозвонитися також до депутатів провладної фракції. Більшість слухавки просто не беруть, чи то вони ще відпочивають у суботу, чи то, може, така команда не коментувати ці події. Почула лише думку Михайла Чечетова на всі мої запитання, хто буде за це відповідати, як він оцінює ці дії Беркуту. Він відповідав, що це задля того, аби люди могли спокійно гуляти Майданом перед Новим роком. І каже, треба поважати думку цих людей. І ось основний меседж, головне зараз, цитую, «йолка та каток».
Я знаю одно, что, что уже давно уже надо елку поставить. Уже, уже, уже смотри, Буш уже, не Буш этот, Барак Обама уже индейцы померил. Уже Америка запразднует Новый год. Она отстали от Америки. На Хрещатике пусть каток, елка. А там где-то подальше, возле окружной дороги, можно бочки, костры палить, палатки ставить. Места хватит, Киев большой.
Речниця ж столичної міліції каже, майже словами Михайла Чечетова, що Майдан розчистили для, задля того, щоб готуватися до Нового року і поставити там ялинку. А тим часом десятки активістів потрапили до лікарні з розтрощеними головами. У відділках міліції десятки затриманих. І ось, за словами Андрія Шевченка, який перебував біля відділку міліції, було затримано тридцять чотири людини. Деяких шпиталізували вже з самого відділку, деяких вже відпустили. Поки що це уся інформація, що я маю, але ми залишаємося на пульсі подій. Юлю?
Дякую. Отже, Олена Стецюк разом зі мною зараз в студії. У нас є ще один матеріал, тим більше, що ми бачили в твоєму сюжеті свідків, які казали, що били і жінок, і, я можу сказати, дітей, тому що це були студенти, які своїми юнацькими надіями робили спробу впливати на українську владу. Давайте переглянемо цей матеріал.
Добрий день.
Борис Іванович, проходьте. Ось.
Пресса, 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 пресса. Ребята, прессу хоть не. Пресса, пресса, пресса. Ну, пресса, блин, сказали, что прессу не трогать.
Пресса, пресса.